Так, ранок. Попив кави, саме сонечко буде сходить. Їдемо зараз на базу, ще треба прицеп з соєю вигрузити. І сьогодні будемо збиратися, хлопці поїдуть сіяти, а я поїду там молотити. Далі буде. Оце все майже сьогодні треба заправити. Комбайн, трактора і їдемо в поле. Так, компресор качає. Годуємо масейчика. Так, заправляю його отак здалека шлангочком. Саме, саме нормально. Коротше, от мірочка така в мене є. Така паличка. Тут позначки от. 20, 40, 60, 80, сотня. От ще 40 лишніх є. Зараз ще заливаємо, думаю, 80 на день хватить. І вперед! Так, це один з тих кусочків, де не було граду. Зараз будемо молотити, буду знімати. Батько вже поставив прицеп, поїхали з дідом сіяти. Так, звісно, сою не зрівняти. Тут взагалі красота. Ось така гарна соя. Така пилюка сюди йде. Красота. Тут взагалі бомба. Зарядочка і оберти. Зараз покажу, бо там були спори по поводу оборотів вентилятора. Зараз буду йти, зазніму. Так, от так валить. По скорості друга передача середній ход. Десь як на 206-му це буде друга передача і ще трошки ходу. Цей чуть помаліш біжить за рахунок колес. Коротше, обороти от 2020 обертів, це майже максимальні, там ще можна 2200 саме більше в мене. Це так на сою. От такі там оберти реально. Так, що соя радує. Коротше, так стелить січку. А тут ходив клас мега, от такі покоси в нього тільки посередині стелить. Так, коротше, в такій пилюці без кабіни зараз тільки очі блищали. Так сижу, чистенький, гарненький. А продавав кабіну, казали, дорого, дорого. Економите ж на своєму здоров'ї. Ну, це вибір кожного.
Так, по кругу обійшов, 4 круга і б'ємо загоночку. Оператора немає, знімаю як можу. Коротше, якось так.
Так, стоїть, коротше, повний. Це вже сіки збив, це з цієї загонки бункер. От сіки туди пройшов, зараз везу, бо хлопці сіють трохи далеко. Бистро завезу, висиплю. Так, коротше, починається вітерець. На 6 ранку вже дощ, сьогодні будемо до побідного, поки все не оберемо. Я вже приїхав, вигрузив, зараз перекушу і будемо далі працювати.
Так, колеги, сорт Аполло. Ось такий суперовий її стан. Майже в груди. Відео буде пізніше. Все, дід погазував, от такий прицепчик. Більш не влізло вже, не мона. І ще там в мене клин остався. Все, поле закінчив. Виходить 3 гектари тут. З 11:30 до 4:30. Це ще враховуючи те, що я раз возив прицеп, сам висипав. Грубо говоря, 4,5 години, 3 гектари. Думаю, нормальний результат тут. Соя сипала гарно, швидко не ходив дуже. Є ще одна проблема. Походу, вчора від тої нагрузки
Подшипник приклинює, два ремні однаково дергаються. І звук такий странний. Сьогодні мусить робити, завтра дощ, завтра будемо дивитись.
Так, 6:15. Сонечко вже ховається. Нам ще треба збити сьогодні 2 гектара. Ось така красота.
Дід же, коротше, повний газує, он нарипав йому через верхи, хай їде. Так, 10 година вечора. Їде он же дід з другим прицепом. Будемо домолочувати. Вже небагато лишилося, ще десь з пів гектарчика. Зараз висиплю та й доб'ю.
Коротше, я ще так сої не молотив. По-перше, вночі, а по-друге, дощ який лупить, бля.